Більше двадцяти питань було винесено на розгляд депутатів Бердичівської районної ради. Більшу половину обранці прийняли одноголосно, оскільки все детально вирішувалося на постійних комісіях. Коли ж дійшла мова до питання реорганізації Дмитрівської школи, що підняла начальник райвідділу освіти Неля Онищук, думки присутніх розділилися. Перша причина закриття навчального закладу – недостатність фінансування, зазначила головна освітянка району.
Звичайно, ви всі затверджували бюджет, і ви бачили, що сьогодні, відповідно до того бюджету, який виділений на загальноосвітні навчальні заклади, недостатньо коштів у сумі десь приблизно вісім мільйонів гривень. Чому? Тому що наші навчальні заклади дуже багато витратні. Вони е, практично більшість шкіл забирають надзвичайно багато коштів. І сьогодні, якщо ми дійдемо до опалювального сезону, то до першого листопада ми ще там заплатимо трошки грошей, а з першого листопада ні зарплати, ні коштів на будь-які витрати освіта мати не буде. І якщо розпочнуться морози, то ви собі можете уявити, що далі буде. Тому стоїть сьогодні питання вишуковувати ці кошти і хоч на якусь кількість мільйонів скоротити ці витрати.
Другий аспект закриття Дмитрівської школи – погана матеріально-технічна база. У закладі немає ні нормальної спортивної зали, ні майстерні, ні кабінету інформатики. Тому про якісну освіту не може йти мова, каже Неля Онищук. Її пропозиція – перевести шістдесят дві дитини, які там навчаються, до Гришковецької гімназії, де є гарні умови. А саму школу реорганізувати у дитячий садок. Постає інше питання – працевлаштування вчителів Дмитрівської школи.
Я вас запевняю, що всі вчителі Дмитрівської школи будуть забезпечені роботою тією кількістю, не меншою кількістю годин, ніж вони мали у Дмитрівській школі, а декому ще і випаде на долю мати більшу кількість годин в інших школах нашого району.
За те, щоб реорганізувати Дмитрівську школу у садочок, виступає і голова Бердичівської районної державної адміністрації Володимир Збаражський. Сьогодні у Гришківцях налічується триста дітей дошкільного віку.
Нам потрібен садик. Ми проаналізували з сільським головою весь населений пункт. Нема жодного місця, де можна було б хоч в майбутньому його побудувати. Це є єдине місце, де можна розположити е, мінімум дев'яносто дітей в садик і закрити, зняти цю вкрай велику проблему. Більшої проблеми у нас в районі немає.
Проти закриття Дмитрівської школи і її реорганізацію виступають представники опозиції, а також голова Гришковецької селищної ради Зоя Стаднік. Вона зазначила, ця справа нелегка і дуже коштовна, без допомоги зверху не обійтися.
Я багато разів зверталася про те, що давайте вийдемо на Київ, на Кабмін і зробимо державну програму. Ми самі не з районного бюджету, не з селищного бюджету не зможемо побудувати і навіть реконструювати цей дитячий садок і цю школу під дитячий садок. Ви зрозумійте, як може бути зараз ця реорганізація, коли буде чотири класи функціонувати, а старша школа буде під дитячий садок. Хто в Гришківцях поведе в перші, четверті класи туди дітей?
Кому вони треба, ці чотири класи? Значить, думкою громади переконати людей, що да, дійсно, ми закриваємо повністю школу і не робити оцих туди-сюди. І тоді на цьому місці, там гектар тридцять сотих, будувати хороший дитячий садок.
Проти закриття Дмитрівської школи і батьки учнів, які там навчаються. Щоправда, можливість реорганізації є, кажуть вони, от тільки треба впевнитися, що там дійсно побудують садочок.
Ось у мене в руках тут є зібрані підписи людей, які е, м, е, проти закриття цієї школи. І ми чесно сподівалися на те, що дійсно таке зібрання сільське буде, і ми зможемо висловити свою думку. На жаль, цього не відбулося. Е, І я сьогодні хочу вас попросити, прислухайтесь, будь ласка, до нас теж, ми теж люди і живемо в цій країні. Так ось, ця школа існує давно, так, дійсно, вона старенька, але в ній навчаються діти, і вони хочуть в неї ходити.
Зачитаний головою Бердичівської районної ради Миколою Стороженко проект рішення про закриття реорганізацію Дмитрівської школи депутати не прийняли. Це питання знову залишилось невирішеним і відкладеним у довгий ящик.